Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось знаходжусь я в своїй великій теплиці, де росли сімдесят два кущі томату Зульфія еф один і тридцять два кущі росло у мене тут томату Каста. Ось такий у мене перець Геркулес, такий базилічок. В цьому році дуже гарний базилік в теплиці. Але я на другий оберт вирвала томати, посіяла ще, через розсаду посадила огірочок Еколь. Не дивлячись на те, що зараз на ринку дуже багато огірків, але туди трошки вперед, я думаю, що вже такого напливу огірків не буде і щось да буде мати. Ну, а я ось тут сію зараз шпінат. Ось так посіяла. Це шпінат від фірми Ріксван. Називається він, так, де це воно? Бо двадцять п'ять тисяч насінин. Насіння таке крупненьке. І я його зараз буду отак пригортати, посіяла. Для того, бо люди вже питають. Було літо, люди не цікавились цим всім ділом, а зараз приходить осінь, люди знов починають цікавитись такими, як е, червоний салат і шпінат. Ось я його все це діло загорну, і хай воно собі потихеньку сходить. Буду його поливати. Шпінат корисний, але не для всіх. У кого є проблема з нирками, тому він не дуже корисний, але так він корисний. Тому люди питають. Ось тут буду ще садити на осінь редьку.
Це від фірми Саката. Тут десять тисяч насінин. І буду садити по методу каналу Бабусині рецепти. Мені дуже сподобалось. Уже декілька сезонів я так сажу. Касетою вдавлюю, розкидаю, вона собі росте гарно і не загущено. Ось так, друзі. Так що робота йде. Огірочки ростуть, базилік росте. Тут був у нас вітруган, поваляло всі мені палки, треба поскладувати. Так що посіємо ще ось таку редисочку. Від цієї фірми дуже гарне насіння завжди. Щоб їх не посадив, завжди їх вони виходять гарно. Це не реклама, не реклама, але кажу те, що є на самому ділі. Ось так цвіте огірочок Еколь в другому оберті. Всім дякую за перегляд, здоров'я всім бажаю та швидшої всім нам перемоги.